Цікаві факти про Новий рік. Традиція наряджати ялинку з'явилася ще на початку 17 століття, а наряджали ялинку яблуками, печивом, шматочками цукру і трояндами з паперу. За легендою, перші скляні ялинкові кулі з'явилися в 1848 році в Німеччині. До цього ялинки прикрашали справжніми плодами, але в тому році був неврожай, і тоді склодуви вирішили замінити плоди скляними, щоб було що вішати на ялинку. Електричною гірляндою з різнокольорових лампочок вперше була прикрашена ялинка американського Білого дому в 1895 році. Найбільша новорічна ялинка була поставлена в Мехіко в 2009 році. Її встановлювали 200 робітників протягом 2 місяців. Діаметр гігантської ялинки 35 метрів, висота 110 метрів, а загальна довжина електричних гірлянд близько 80 кілометрів. У 1843 році в Лондоні була надрукована перша новорічна листівка. Так з'явилася традиція обмінюватися вітальними листівками на Новий рік. Традиція відзначати Новий рік 1 січня з'явилася на Русі указом Петра І в 1700 році. До цього церковний Новий рік відзначали 1 березня, а світський 1 вересня. В Англії Новий рік довго відзначали 25 березня, в день Благовіщення, і тільки в 1752 році першим днем Нового року визнали 1 січня. До того часу в Шотландії Новий рік починався 1 січня вже близько 150 років. У Франції до 755 року початком року вважали 25 грудня, потім його перенесли на 1 березня. У 12 столітті початок року приурочили до Великодня. А з 1564 року за указом короля Карла IX початок року було призначено на 1 січня. Ескімоси відзначають Новий рік з приходом першого снігу. На Кубі в Новий рік весь посуд будинку наповнюють водою, яку потім вихлюпують на вулицю в новорічну ніч, щоб змити всі гріхи. Новий рік на Кубі називається Днем королів. У Греції глава сім'ї в новорічну ніч на вулиці об стіну будинку розбиває граната. Удачу обіцяють, якщо зерна розлетілися в різні боки. В Індії Новий рік святкують 1 січня, а в Непалі 17-18 квітня. У Таїланді 1 січня Новий рік відзначається неофіційно. Офіційне святкування Нового року проходить в квітні і супроводжується водними битвами. Південній півкулі не пощастило в сенсі новорічної атмосфери, оскільки Новий рік у них припадає на середину літа, і вони замість сосен і ялинок наряджають евкаліпти. Австралійський Санта Клаус в новорічну спеку він з'являється на людях у парадних плавках, а замість оленів у нього водний мотоцикл.
У Гренландії люди роблять один одному незвичайні подарунки, вирізані з льоду ведмеді й моржі. Німецький Санта Клаус приносить подарунки на підвіконня, а шведський до печі. Записати всі неприємності на папері і спалити її разом з солом'яним опудалом – новорічна традиція в Еквадорі. У Румунії прийнято ховати сюрпризи в новорічні пироги, приміром монетки, які є символом щастя в майбутньому році. Традиція залишати подарунки під новорічною ялинкою з'явилася ще в 18 столітті і збереглася донині. У новорічну ніч 2014 року був встановлений рекорд на Майдані Незалежності в Україні. Майже півмільйона українців заспівали національний гімн.